Ви коли-небудь ловили себе на думці, чому люди так до мене ставляться? Може, питання треба поставити інакше, а як я ставлюся до них? Цей вірш короткий, але це без перебільшення формула справжнього миру між людьми. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні роздумуємо над словами Ісуса, які звучать просто, але вимагають від нас насправді найбільшої зрілості. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. Це так звана золота заповідь моральності, відома ще в Старому Завіті у формі застереження. Не роби іншому того, чого не хочеш, щоб робили тобі. Але Ісус іде далі, Він не каже просто утримуватися від зла, Він каже «твори добро». Тобто це не про не нашкодь, а про ініціативу любові. Хочеш, щоб тебе підтримали? Підтримай. Хочеш, щоб тебе слухали? Навчися слухати. Хочеш, щоб тебе поважали? Поважай навіть тих, хто цього не заслуговує. Бо любов не починається з іншого, вона починається з тебе. Якщо чекати, поки інші зміняться, нічого не зміниться. Але якщо ти перший зробиш крок, тоді Бог через тебе почне міняти світ. Ісус навчає не просто моралі, а активного добра, яке розриває ланцюги егоїзму. Християнство – це не реакція на зло, а ініціатива добра. Це коли ти вибираєш ставитися до інших не так, як вони до тебе, а так, як Христос до тебе, з любов'ю, терпінням і милосердям. А тепер запитай себе, як би я хотів, щоб до мене ставилися сьогодні? З любов'ю, добром і прощенням? То зробіть це першими, бо саме так діє Христос.